Друзі, це просто клас!
Шановна українська громада, брати і сестри українці, вітаю вас з першим грудня!
Таке буває взагалі раз у житті. Я зараз сиджу на йолці імені Януковича. Тут висять прапори всіх політичних сил, український прапор, європейський прапор.
Сьогодні, рівно двадцять два роки тому, ми з вами, вийшовши на референдум, остаточно проголосили незалежну українську державу.
Тут на Майдані, мабуть, від п'ятисот тисяч до мільйона народу. Мабуть, на Помаранчевому Майдані стільки не було. Головне зараз, щоб політики не злили цей протест, щоб ні про що не домовлялись з владою, щоб не пішли ні на які компроміси.
Радянська імперія впала, і ми стали вільними. Українська держава почала існувати за своєю формою.
Бо тепер влада, коли влада почала валитися, її треба валити, її треба добивати.
А тепер, через двадцять два роки, ми, сучасники, що маємо зробити?
Тому що інакше вони оговтаються і просто помстяться нам всім.
Ми маємо наповнити Україну українським, європейським змістом.
У нас просто шляху назад нема. Треба стояти і триматися, поки ця влада не буде усуплена.
Слава нашій Україні!
Слава Україні!
Слава нашій українській державі!
Героям слава!
Товариство! Що ми маємо робити і який наш план? Отже, перше, ми створили штаб національного спротиву. Штаб національного спротиву входить політичні партії, в штаб національного спротиву входять громадські організації.